Агресія, як і будь-яка емоція, це нерозпакована інформація про свої нові бажання. Емоція – це точка входу у внутрішній світ. Це ниточка, яка веде нас з місця, куди ми заблукали, до себе і до своїх бажань. Задача не йти на поводу емоцій, а задача розпакувати її в любов до себе. Як це зробити? Дати собі час і місце і порозпитувати себе як найлюбимішу людину. Що я відчуваю? Чому я це відчуваю? Як я це відчуваю? Навіщо я це відчуваю? А що я хочу? І ціль дорозпитати себе до того самого одного бажання, заради якого тіло почало відчувати цю емоцію. Воно буде ясним, однозначним, і на реалізацію цього бажання буде енергія. Це і буде любов до себе.